Пошуки стрільця, який був громадською діячкою, все ще тривають. Після скоєного замаху у лікарні померла громадська діячка професорка Ірина Фаріона. Цю інформацію підтвердив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Дуже прикро, але попри усі зусилля медиків, рятувати Ірину Фаріон не удалося. Щирі співчуття рідним, близьким та учням Ірини Дмитрівни. Написав він за його словами. Пошуки нападника все ще тривають. Ось що говорила Фаріон прямо перед смертю. Нещодавно Зеленський вітав нас зі святом державності. Свято правильне тоді, коли у парламенті сидять державники, а у нашому парламенті сидять цинічні істоти, які в час страшної і дикої війни, коли явно не вистачає нашій армії усього, грибуть у дикий спосіб з бюджету вигрібають останні кошти. Нагадую вам, шановне панство, що в 2014 році, коли стався Майдан, ми, депутати Свободівці, ініціювали зменшення собі зарплати навпіл. І зменшення зарплати своїм помічникам. Більше в історії нашого парламенту, очевидно, такого чуда не станеться. Тому що ці люди, які сидять в парламенті, підривають нашу державність, про яку нещодавно так гарно висловлювався президент. А це він завів у парламент ось цей Мотлох, який підняв собі зарплату. На місяць сто ще раз тридцять дві тисячі. А воїн скільки отримує на нульовій позиції? Сто тисяч. А нікчемство, яке обслуговує депутата, отримує 136 тисяч на місяць. Ви далі будете за них голосувати. Чи отримувала Фаріон погрози напередодні нападу? Не було таких звернень, але ми аналізуємо. Служба безпеки аналізує всі її останні виступи, де виступала, що говорила і так далі, для того, щоб відпрацювати такі версії, наголосив Клименко. Також додав, що не можна виключати, що замах на Ірину Фаріон був скоєний за вказівка російських спецслужб. Цю версію також перевірятимуть. До речі, частина камер біля будинку мовознавиці не працювала достатньо часто. Планово відключалося світло. Водночас Клименко зазначив підтверджує що нападник кілька днів точно перебував біля будинку. Фаріон основні версії вбивства. Фаріон міністр розповів, що нападника, який вистрелив у «Фаріона», ще шукають оперативники, проводять комплекс заходів на місці скоєння злочину і по місцях відходу можливого злочинця. Також Клименко зазначив, що основними версіями злочину є громадська та політична діяльність особиста неприязня. До речі, слідчі перевіряють і інші версії та мотиви злочину, зокрема замовне вбивство. зібралися офіційну інформацію, яку наразі перевіря. Ають зарано виносити її на загал. правоохоронці працюють, наголосив глава МВС. До речі, Клименко також підкреслив, що це не спонтанне вбивство. Стрілець готувався. Слідчі вже призначили низку експертиз. Зокрема, балістичну. Міністр не став розкривати з якої зброї стріляли у Фаріон. Однак наголосив, що на місці нападу знайшли гілізу. Спеціалісти також аналізують відео з камер спостереження. Очікується, що перші результати роботи будуть готові вже до ранку 20 липня. Страшний ранок, 20 липня, для корейських пілотів Потрушав шоці, Він відкличе з фронта усіх тих неадекватів. Мало того, що корейський пілот поблизу старого дуба розстріляв свою школу ну, так, а десь хвилин тому в небі над Харківською областю збитий другий міг за портом якого був корейський пілот. Дотягнув до аеродрому Дуб, де загинув від отриманих травм. Ситуація у Росіян критична. Якщо вони вже аж корейських пілотів змушують літати, росіяни їм брешуть та кажуть, що в Україні немає сил папової, що вони долетять аж до самого Києва. Корейці до слова, які прибував. Ають в Росії англомовні та російськомовні корейці. Ешелони з технікою та особовим складом наразі прибувають в Ростов. В той же час серія потужних вибухів в Росії. Корейські борти активізували знову свої польоти. Новий повітряний міст. Чергова партія невідомого обладнання прилетіла в місто Шахти, що в Ростовській області на одноіменний аеродром. І все б нічого та не встигли літаки після погрузки взлетіти, як термінал та вишку зв'язку. Невідомі закидали коктейлями молотова воєнізовану охорону аеродрому. Не знайшли, напевно, пропали би. Звісти партизани постарались. Під удар потрапили й комплекси с 400 які охороняли аеродром, як мінімум станція РЛС. -а. Сильно пошкоджена. Інформація перевіряється, хто не в курсі. В Попередніх роликах ми вже повідомляли, що російські транспортні літаки Ана 124 Руслан та і 86 авіакомпанії шість Волга Дніпро останнім часом стали частими гостями в корейських аеродромах. Крім того, корейські пілоти вже попадали під роздачу в Таганрозі, гандрозі Ростові та Воронежі. Зазначається, що корейський аеродром на аеродромі кордоні. З Р є портужним логістичним та промисловим центром, розташованим в індустріальній зоні з високотехнологічними підприємствами, зокрема підрозділами китайського оборонного гіганта Норінко. Польоти російських транспортних помітили у китайських соцмережах, де було викладено відео приземлення одного із літаків. Оглядачі приходять до висновку, що польоти транспортних літаків РФ до Кореї та китайського Джиншоу з вимкненими транспордерами говорять про те, що вони перевозять в вкрай необхідні ліської вантажі, які не можуть чекати на Вале перевезення з різницею. Також варто враховувати той факт, що по суті відомо лише про польоти цивільних літаків, які потрапили в моніторинг сервісу. Про кількість польотів військової транспортної авіації РФ до Кореї та Китаю можна лише здогадуватися. Росія евакуювала останні пошкоджені тушки на центральний аеродром Хабаровська і саме сьогодні на ньому спалахнула надпотужна пожежа. Після чого загинуло декілька пілотів внаслідок нещасного випадку на полосі. Передають джерела. Російська стратегічна авіація поки що літає проте є старою. Можливості за використання завдань із обслуговування стають дедалі складнішими. Про це представник прес-служби оборони України Андрій Юсов розповів в ефірі телеканалу Фрідом. Тут можна процитувати кінокла. Асико обідуть тільки старі це про бомбардувальника та стратегічну авіацію держави-агресорки порівняно з країнами НАТО, насамперед і з Сполученими Штатами, жалюгідне що цей авіапарк становиться, Але тим не менше, заходи з модернізації ремонтного обслуговування проводилися і проводяться. Повідомив Юсов. він зазначив, що після перемоги України у війні настане кінець російської а стратегічної авіації, умовно кажучи, на цю проблему війну цього бивчого арсеналу ще вистачає, але після перемоги. України у цій несправедливій війні можна говорити про глобальний кінець, зокрема і стратегічної авіації для Росії. Це все здебільшого старизна так, поки що літає, але можливості з виконання завдань і з обслуговування з кожним вилітом для кожного масованого удару. Стає дедалі складнішими для російських окупаційних сил. Описав ситуацію представник розвідки. Він додав, що є підстави вважати, що продовження інцидентів на російських авіабазах, як от бавовна на аеродромі в то тож це теж Ливатиме на придатність російської стратегічної авіації для подальшого використання в організації цих терактів. Росіяни перекинули стратегічні бомбардувальники Ту-95МС та Ту-22М3 з аеродрому в Енгеліс на далекий схід. Проте навіть там авіації не буде. Гарантована безпека попередили. Партизани тривають розмови про ракети атакам на 700 кілометрів для України. Але коли наша країна таке їх отримає, усе стане зрозуміло, тоді спалахнуть російські. Ські аеродроми, військовий експерт, льотчик, інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан сказав 24 му каналу, що атакам сточно передадуть, інакше би про ці ракети не говорили. Залишилося тільки дочекатися, щоб не розчаровуватися, не зачаровуватимемося. Я думаю, що коли ми отримаємо «Атакамс» з касетною бойовою частиною, то буде одразу помітно, зазначив світан з максимальною висотою підриву касетна накриває Було що близько квадратного кілометра. Тому кілька таких ракет знищать або ви. Удуть з ладу практично усі літаки на аеродромі. На думку військового експерта, Україна може отримати близько 500 атаками з більшою дальністю ніж ті, що є зараз. Як відомо, українські військові ще з липня ефективно застосовують касетні боєприпаси проти російських окупантів. У США позитивно оцінили роботу українських військових із цим озброєнням. Хоча Джо Байден зазначив, що рішення передати його було дуже важким.